Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами працюємо за зошитом тиждень двадцять, урок сто сімдесят п'ять, сторіночка чотирнадцять. Тема нашого уроку – тваринний світ лісостепу, історичні перегони. А зараз розглянемо завдання до уроків у трейлері.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у природній зоні лісостепу? У яких природних зонах розташована Україна? Які області розташовані в межах степової зони України? Чому більшість степових тварин живе в норах, а не, скажімо, у дуплах? Чому більшу частину українських степів розорано? Яке місто є адміністративним центром Харківської області? Який рельєф Харківської області? Чи є межа між атмосферою Землі та космосом? Зі скількох шарів складається атмосфера?
А афірмації допоможуть нам налаштуватися на урок. Проговорюй текст разом з диктором, а потім заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили. Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
Отже, розпочинаємо. Сьогодні ми з вами більше дізнаємося про тваринний світ лісостепу. Але спочатку ми пригадаємо і оберемо правильну відповідь, виконавши завдання чотири. У лісостеповій природній зоні переважають степи, ліси чи чергуються ділянки степу й лісу. Оберіть правильну відповідь. Правильно, це відповідь В. Адже територію, на якій чергуються ділянки степу й лісу, називають лісостеповою зоною. Виконуємо завдання п'ять. Допоможи Йоєві розгадати ребуси. Відповіді напиши. Отже, перед нами чотири ребуса. Розглянемо малюнки, а далі ви самостійно розгадаєте їх. Перший малюночок – горох, зуби і погляньте, кран, але це слово перевернуто навпаки. Другий ребус – це лис та парасолька. Третій – дід, але ви бачите, що треба виконати заміну букв і останню букву прибрати. І береза. І останній ребус – це клітка та ось такий прилад фен. Натисніть на паузу та розгадайте ребуси, а потім ми перевіримо. Перевіримо. Перший ребус – це слово горобина. Другий – липа. Третій – дуб, а четвертий – клен. Діти, подумайте, скажіть, а у якій частині лісостепу ростуть ці рослини? У лісі чи на луках? Ну, тут, звичайно ж, ці рослини ростуть у лісі. А зараз ми з вами попрацюємо з картами. Відкрийте сторіночку сорок п'ять, сорок шість та сорок сім. Розгляньте карти. Знайдіть і покажіть зону лісостепу. На яких континентах вона розташована? Спробуйте спочатку самостійно, а потім ми разом з вами покажемо їх. Отже, лісостепова зона розташована на материках Євразії та Північній Америці.
У Північній Америці лісостепова зона, погляньте, блідо-рожевого кольору, розташована із півночі, простягається з півночі на південь. А у Євразії, погляньте, на території Євразії простягається із заходу на схід. І ось тут іще така плямка на сході. Подивіться і покажіть лісостепову зону. Це Євразія і ось Північна Америка. А зараз трішки відпочинемо, потанцюємо та заспіваємо пісню «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Отже, перепочили? Сідайте рівненько, продовжимо далі. Діти, ми з вами показали лісостепову зону на двох континентах. А тепер подумайте та назвіть тварин, які живуть у цій зоні. Що вам про них відомо? І чи можна стверджувати, що рослинний світ лісостепу дещо схожий на степовий?
А тепер ми перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент про тваринний світ лісостепу.
Тваринний світ представлений видами, що зазвичай мешкають у лісах, степах і водоймах. У європейському лісостепу переважають білки, зайці-русаки, косулі, лосі, зі степових тварин великі тушканчики, ховрахи крапчасті. У сибірському лісостепу мешкають ховрахи звичайні, хом'яки, в американському – лучні собачки, зайці, бабаки, гримучі змії. Для лісостепу характерне велике різноманіття птахів. Так у лісах гніздяться сокіл, грак, дятел строкатий, підкоришник, сова, дрозди чорний і співочий, вільшанка. На полях мешкають коник польовий, жайворонок, перепілка, дрохва. У водоймах і заплавах водяться різноманітні риби. Також можна зустріти ондатру, норку, бобра, видру. Характерними представниками земноводних і плазунів у цій природній зоні є гадюки звичайні, болотні черепахи, жаби, вужі, ящірки.
Отже, я думаю, що ви здогадалися, що тваринний світ лісостепу дещо схожий на степовий. А зараз ми з вами виконаємо завдання на сторінці п'ятнадцять, номер сім. Розглянь зображення і впізнай лісових та степових тварин. Упиши номери малюнків до відповідних рядків. Отже, ми розподілимо цих тварин на дві групи – лісові тварини та степові тварини. Розпочинаємо. Ви можете поставити на паузу і самостійно обрати та записати номери, під якими у нас є е, різноманітні тварини, лісових тварин та степових тварин. Перевіримо, які тварини, яких тварин ви віднесли до лісових. Отже, це номери два, олень, три, дятел, чотири, кабан, сім, вовк, дев'ять лисиця, десять білка, одинадцять миша, дванадцять крот, тринадцять їжак, чотирнадцять заяць, п'ятнадцять борсук і шістнадцять лось. А тепер запишіть степових тварин. А степові тварини – це такі: один тушканчик, п'ять ховрах, шість перепілка, сім, вибачте, вісім орел, дев'ять лисиця, одинадцять миша, дивіться, так само вона і лісова, і степова, дванадцять крот, так, так само, тринадцять їжак, і лісова, і степова, чотирнадцять заєць, так само повторюється, і п'ятнадцять борсук. Отже, що ви бачите? Що деякі тварини можуть жити як у степовій зоні, так і в лісостеповій зоні. А зараз відпочинемо та переглянемо відеофрагмент, а потім дамо відповіді на запитання. Ну що, переглянули, які гарненькі ховрашки та хом'ячки. Я сподіваюся, що вам не складно буде дати відповіді на подані запитання. Ховрах і хом'як – це мешканці степу чи лісу? Чому? Тисніть на паузу. Чим харчуються ховрахи та хом'яки?
Чому ховрахи та хом'яки зазвичай живуть у норах? Ну що, впоралися? А тепер полічіть тварин лісостепу, яких ти добре знаєш. Із тих, які ми з вами розглядали малюночки в завданні сім, тільки ті, які живуть і в лісі, і в степу. Запишіть відповідь цифрою або цифрами. Так, тваринок ви порахували, а зараз ми з вами продовжуємо рахувати разом із Аєю. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Будьте дуже уважними.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо себе. три тисячі двісті. Увага, наступне завдання.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Отже, перевіряємо відповідь. шість тисяч сімсот. І останнє завдання від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Я сподіваюся, що ви рахували тільки історичні джерела. Перевіримо. Так, їх було двадцять два. Отже, останнє наше завдання – це участь у історичних перегонах. Перегорніть сторіночку шістнадцять. Намагайтеся виконати завдання щонайшвидше. Отже, час пішов, успіху вам!
Отже, час закінчено. А зараз складіть з отриманих букв слово. Перевіримо правильність ваших відповідей.
Перше запитання. Князь, який збудував міста Холм і Львів, це відповідь В. Данило Галицький. Друге запитання. Чиї слова зазначені в літописі «Не дам півотчини батьківщини своєї, але їду до Батия сам»? Відповідь І. Данила Галицького. Третє завдання. Давня назва південних та південно-східних земель сучасної України, які колись знелюдніли. Буква Т. Дике поле. Четверте запитання. Великий литовський і руський князь, на чолі з яким відбулася битва на Синіх водах. Звичайно, це відповідь А. Ольгерд Гедимінович. П'яте запитання. Перший український учений-астроном. Відповідь О. Юрій Дрогобич. І шосте завдання. Перша повна друкована Біблія церковно-слов'янською мовою. Це буква С. Острозька Біблія. А тепер яке слово у вас утворилося? Освіта. Правильно. Ви добре сьогодні попрацювали, дізналися більше про тваринний світ лісостепу, перевірили свої знання, виконавши історичні перегони. А зараз відпочивайте до наступних зустрічей.